Приїхало дуже таке м, недобре. Клієнт, для якого ця машина їхала, він відмовився.
Крышка.
Бля, чехол.
Так, чтобы было все красиво, да, типа, ну.
В общем, всім привіт. Це у нас наступний наш проєкт. І ми тут хочемо показати, що не так все просто, як на картинках вам кажеться, що ви купили машину і все добре. У нас тут приїхало дуже таке м, недобре. Недобра радість. В общем, у нас чухнули тут дві дверки. Це мелоч, але неприємно. Але саме неприємно у нас приїхала з цієї сторони. В общем, на фотках зараз відео ви побачите, е, машина з цієї сторони у нас була абсолютно ціла, а приїхала вона ось така. Так буває. Е, Нам пообіцяли по страховому випадку це компенсувати, але клієнт, для якого ця машина їхала, він відмовився. Тому ми будемо її також встановлювати і просто далі її продавати.
Это Рог, а это Рог Спорт.
Так тут не пишут Рокспорт.
Не пишет?
Девятнадцатый год и семнадцатый. Ну, вот это...
Полили меня.
Он! Он нас сфоткал! Как моя прическа?
Еще одно Рождество в окопах.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Малярку посвящение робити.
А ну,
Дуже багато подарунків в нього.
перший запуск.
Давай, фіксируємо перший запуск.
Снимает?
Давай. Хватить чи ні?
З першого разу?
Да.
А там дивились?
Які ваші враження?
Е, я дуже щасливий.
дев'ятнадцятий год, п'ятдесят пробега. О, даже браслеты есть.
Да. <laughs>
Все як ти любиш.
Не, ну завелась уже хорошо. Дальше мы знаем, что робить.
Так, от така у нас новенька робота заїхала. Ось такий рог у нас. Гарний. Так, красоту вам, щоб було видно все. Тут злом, яма. Тут ручка согнута, бугор такий. Оце, це, оце. Так, на криші. Восстанавливаем двері, восстанавливаем крило. Восстанавливаем ті двері теж, заднє крило теж. Короче, спотерні роботи. Ну що, поїхали.
А ты не видишь, что ли? Инструмент заряжается.
Федорович!
А?
Молоток зарядился?
девяносто процентов. Что-то разъем расшатался, что ли, что-то зарядку не дает.
Так, ну що, закінчили ми наше авто. Так, підпаяли бамперочок. Зазорчики поробили тут усе, повиставляли капотик, крилішка подвигали, фарку. Так, от так ми отрихтували крилішка, поставили накладочку. Дивимося, що у нас тут все чітко прилягає. Тут зазорчик зробили. Так, задню дверку ми тут теж підрихтували, зробили. Так, тепер важча сторона. Так, дивимось тут. Крилішко зроблено. Арочка все гарненько. Зазорчик гарненько. Дверка тут гарненько. Відкривається, закривається. Бо у нас була вона трошки викручена. Ручка тут криво стояла. Оце ми зробили. Тепер дверка не топириться у нас. Все теж вровень. Все красиво, гарно. Що, відправляємо машинку на малярку.
Як новий, але багато помилок.
Ні, у нас тільки подушки і не підкачені колеса. Ну ми зараз поїдемо, колеса прочитаються і, можливо, що помилки не буде.
Добре.
Зато пробіг класний.
А пробіг у нас
п'ятдесят п'ять тисяч. І це вже у нас рестайл.
п'ятдесят.
Тут у нас є мертві зони, є CarPlay. Так що все буде бомба. Зараз будемо виїжджати.
Помилки ми поприбирали, заїхали до наших товаришів. Все зробили швидко. Тому зараз будемо їхати на сертифікацію. Документи вже на руках. Так, забираємо автівку з сертифікації. Їдемо додому. Завтра вже ми будемо заїжджати до малярів.
Ну, одну сторону два дня сделал. А, ты ё. Э, одну сторону два дня сделать. Нет, вот это.
Не нравится?
Подобається.
Чого не привітався?
А, здорово.
З друзями з Ютубу не привітався.
А, а, всех э, вітаю. Всех.
Добрый день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
Ось так у нас виглядає салончик після американців. Зараз будемо хімчистити.
Цей день настав. Ми закінчили відновлення нашого Рог-спорта, і на це у нас уйшло майже три місяці. Е, я нагадую, що цю автівку ми купили для клієнта майже всю цілу, але коли купляєш цілу машину, вона не завжди приїжджає ціла. І це буде класний приклад в цьому відео.
І давайте трохи побалакаємо про витратну частину. Е, Ми обіцяли, що ми будемо розказувати, скільки вони нам виходять, виходять ремонт і все остальне. В общем, дивіться, цю автівку ми купили в Америці недешево для неї. Ми її купили за три з половиною тисячі доларів. Е, на, з усіми витратами логістики, брокерів, всього, вона нам в Кременчугу вийшла майже десять з половиною тисяч. На запчастини ми витратили майже півтори тисячі доларів. І на рихтовку, і покраску майже всієї автівки у нас вийшло також майже, майже півтори тисячі доларів. Чому відновлення було таке довге? Бо ми боролися з нашими страховими, і нам виплатили майже півтори тисячі. І по фіналу ця автівка нам вийшла, ну, трошки більше дванадцяти тисяч. Для її ріка я вважаю, що це, в принципі, кайфова ціна.
Друзі, всім добрий вечір уже, напевно. Ми приїхали зустрічати наші чергові американські машинки. До нас приїжджає JEEP Cherokee. Ну, він не, не такий Cherokee, як ми завжди возимо два і чотири, а Cherokee на три і два повному приводі. Гарний, цілий майже. І Nissan Rogue канадський до нас приїжджає, так що от зараз буквально кілька секунд і з'являється тут евакуатор.
Супер, перший запуск.
Ти бачив там е, цю пробку маслозаливну, там як е, кришка від кастрюлі, он глянь з тої сторони.
Кнопка, я не знаю, можливо, електроляда.
Ну, зараз подивимось.
Є?
Єсть.
О,
Електроляда, кнопочка. О, запчастини у нас.
А, чуєш, ще ж, це ж Черокі, Макс, а ну на, на ляді кнопку, де, щоб вона закрила.
Ага, ага.
Да. Да.
чотири на чотири.
І в нього, бачив, криша стеклянна ще.
Панорама. Що у нас в салоні цікавого? Цікаво, цікаво.
І не, не дуже і грязно. Кермо кожа. Ну так, в принципі, прикольний.
Крышка, а?
Ля, чехол.
Огонь.
Владос.
Да.
Фірмовий чехол в подарунок.
JEEP. JEEP бачимо, бачимо.
Ну, даже красить не надо, ёхай.
А крило ціле?
Да, диви, вот вмятинка и все.
Так, фара, щоб не впала, тримаю фару. Фара також. Ні, фара не ціла. Бампер цілий? Бампер цілий, всі рішоточки також цілі.
А, все.
Супер.
Ще в подарок до пылесоса. Хто купить, можна убирати в салоні.
Накладка у нас ціла, короче, нова тачка.
Крылишко ставим, фарку меняем. Крылишко ставим, марочку ставим, бамперочек выгреваем. Хопс, чикс и...
Капотик закриваємо і до
Да, и,
А, и
побачення.
и.
накладка
Пынька накладку я глянув, у нас є. Закромах родини там, да, десь лежить.
коллекция. Коллекция.
Так, отака у нас машинка заїхала гарненька. Можна сказати, практично ціла. Дивіться, крило в нас ціленьке. Фара в нас ціленька. Бамперок треба подвигріти, бо він в салоні лежав, трохи загнувся. Розвернути його, щоб він став гарно по зазорчиках. І все. Одне, що немає у нас один кріпежик бампера. У нас оцей поломаний, а цей нам треба купити, бо десь його немає. І все. І можна збирати докупи. Ну що, поїхали, почнемо.
Так, ну що, дивимось. Воно у нас закривається. Такі у нас гарненькі тут зазорчики. Якщо пам'ятаєте, це крилішко ми прикручували, вставляли фарку, бамперочок поставили на місто. Ну, і по ітогу у нас вийшло отаке красиве авто.
Сьогодні ровно сьомий день, як ми е, прийняли автовоз з нашим джипом Cherokee, і, в принципі, він вже майже у нас готовий. Можете подивитися, який він получився. Е, ця автівка у нас приїхала майже вся ціленька, із недоліків ми поки що не встигли її відполірувати. У нас просто хлопці зайняті, зараз фарбують іншу машину. І треба буде отут от маленький кусочок або підтикати, або підфарбувати. Тут у нас просто є скол краски. Ітог і вартість цього авто. В общем, цю автівку ми купили в Канаді за дві тисячі доларів. В общем, щоб вкратці, з усіма витратами вона нам вийшла в Кременчугу майже десять з половиною тисяч доларів. У нас дуже багато грошей з'їла митниця. За що, за що того, що в неї двигун три і два, у нас митних платежів було майже двісті тисяч гривень. На запчастини, на рихтовку, на сертифікацію, на зборку ми витратили ще майже тисячу доларів. Тобто кінцева ціна для нас вийшла на дану автівку десь в пределах одинадцять з половиною тисяч доларів, це десь чотириста вісімдесят тисяч гривень. Е, я не знаю, чи буде це авто ще в наявності, коли ми будемо виставляти це відео, бо ми його вже, в принципі, сьогодні плануємо виставити у продаж. Ну, якщо комусь треба, звертайтесь.
Тож, друзі, дякуємо за перегляд. На даний момент часу, як вийде це відео, Jeep Cherokee сьогодні був проданий, а позавчора був проданий Nissan Rogue. Тому чекаємо від вас ваших лайків і дякуємо ще раз за перегляд. На все добре!